Українські ракети розносять Росію, а світ чекає, поки Дональд Трамп повпливає на Путіна і змусить його відмовитися від своїх максималістських цілей проти України та й світу. Про це говоримо просто зараз. Прямий ефір Ютубу 24-го. Ірина Узлова звати мене, з нами Taras Zahorodniy, политтехнолог. Традиційно. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Сьогодні немає питань до Шмигаля, принаймні так здається, тому що нам стало відомо, що та атака на НПЗ в Краснодарському краї, яка була на 14 березня, стала ймовірною і ефективною завдяки новітнім українським ракетам «Довгий Нептун». Цікава назва, цікавий вигляд, хороші прильоти. А як ви вбачаєте, тепер ми можемо бути задоволені, що ось така наша зброя відпрацьовує по об'єктах ворога, і наскільки це реалізовує ті наші з вами завжди коментарі щодо того, що так і повинно бути, так і повинно бити?
Ну, молодці, молодці. Ну тут, ну, знаєте, я не прихильник, знаєте, лаяти безконечно наших чиновників, тому що я вважаю це контрпродуктивно. Чому? Тому що коли ти лаєш нескінченно чиновників, то вони обирають, ну, найбільш зручну для них стратегію. Якщо нічого не робиш, лають, щось робиш, лають. Так? Ну тоді висновок який: краще нічого не робити. Так, все рівно будуть лаяти. Тому молодці, так. А те, що пішли дальнобойні ракети, це дуже добре. А це ну, перемовини продовжуються, тільки це вже робить зброя, яка змушує росіян, в тому числі наших партнерів, розуміти, що Україна нав'язує свій порядок денний, нічого ви з цим зробити не зможете. Можете відмикати розвідку, можете не відмикати розвідку, нічого це вже не вдієш. Україна нас робить суб'єктними саме наша зброя. І тут ракети прилетіли, там СБУшники влупили по Краснодарському краю. Бачиш, що на 15% впав експорт російської нафти реальний, без всяких санкцій і все, що з цим пов'язане. Це повинно нас ще раз говорити, що не, знаєте, не читати, що там Трамп там заявив, не заявляв, що там відбувається, як там обурюються, не обурюються громадяни Сполучених Штатів Америки. Це виключно прерогатива громадян Сполучених Штатів Америки, тому що вони його обирали. Наше завдання керувати тими ризиками, тими процесами, які підконтрольні України, запитувати, де зброя, так, тиснути на наш уряд в першу чергу, тому що він організовує виробництво зброї, запитувати, чому немає досі відкритого експорту для наших підприємств ВПК, а чому наші виробники стикаються величезною купою проблем при виробництві зброї і передачі і розширенні виробництва. Ну, наприклад, там досі не можуть в парламенті з другого читання ухвалити, не з другого читання, вже вдруге там подається законопроект 12258, який від «Слуг народу» ініційований, для того, щоб скасувати більшість ідіотських штрафів, які навалюються на наших виробників.
Або блокуються їм гроші на казначейському рахунку, або інші речі, тобто на одну дію по три дії фактично приводить до банкрутства, в тому числі приватників і в тому числі державних підприємств. Це мрак. Треба покращувати максимально їм можливості виробляти, розрізняти різницю між імпортом зброї та виробництвом. Виробництво абсолютно інша історія. Там можуть бути різні варіанти, пов'язані з затримкою, так, може бути, але у них повинна бути пом'якшена ситуація. Якщо ти затримав, то повинна бути об'єктивна реальність, мати можливість розширювати виробництво, наприклад, не один цех мати, а два цехи, якщо буде прильот, наприклад. Якщо приліт, то, звичайно, що держава повинна миттєво фінансувати відновлення цього, відшкодовувати з державного бюджету це страхування військових ризиків, бо приватні компанії ніколи це страхувати не будуть. І так далі, і так далі. Бо це робить нас незалежними і дозволяє диктувати умови. Це стосується в тому числі довгострокових контрактів, це збільшує і привабливість, наприклад, для європейців. Знаєте, от зараз європейці потрапили в цікаву ситуацію, пов'язану з тим, що вони почали задавати запитання, навіщо їм потрібна американська зброя.
Так.
І судячи з того, там поголоси, де такі, і Канада починає задавати запитання, навіщо їм F-35 і так далі. А це вже інтереси серйозних пацанів зачіпають. І виникає питання, а де європейцям, наприклад, швидко зробити зброю? Ну, припустимо, ракети дальністю 4-5 тисяч кілометрів. А тільки в Україні, тому що досвід такий є тільки у українців. Хочете власну кнопку мати без контролю американців? Ласкаво просимо до нашого магазинчику. Дайте краще Україні 10 мільярдів доларів, та яких у вас чи євро, закачаєте в українське ВПК і буде вам ракетний шин незалежно від американців. Так? Наприклад, якщо виникає питання щодо залежності навіть літаків, припустимо, тих самих Гріпенів, наприклад, шведських, там стоять, наприклад, американські двигуни. І американці мають важіль тиску на шведське ВПК. Ну, наприклад, я читав історію, що вони не дозволили продавати, наприклад, Гріпени в Бразилію, тому що там американські двигуни. Будь ласка, у нас є Мотор Січ, досвід виробництва двигунів. Давайте виробляти разом. І у вас проблем таких не буде, тому що ми будемо завантажені, ви будете завантажені. У нас є єдиний ворог. І тут ще питання в тому, чи будуть бігати зараз тепер виробники зброї по Білому дому і шукати, кому начистити писок за підрив їхніх контрактів. І це теж важіль тиску. Це питання в тому, як вести перемовини. Я вважаю, що зараз нашими союзниками у перемовинах є вже американські виробничі концерни. А чому? Після цих історій і фокусів з відімкненням Україні ребів там на F-16, ну, багато ж країн Європи задаються запитання, навіщо нам F-35, який один коштує 125 мільйонів, так, навіщо нам цей мотлох і брухт, який може бути відімкнений.
Так.
Репутація американської зброї сильно підірвана в дійсності. І цим слід користуватися. Я вважаю, що слід вести перемовини зараз з американськими виробниками зброї. А яким чином сказати, шановні, репутація вашої зброї, вибачте, вже падає. Да?
Підмочена, та-та-та.
Зараз почнуть розривати контракти. Тому Україна люб'язно, люб'язно може надати можливість вам відновити репутацію вашої зброї. З вас, наприклад, 2, 3 чи 3 ескадрилі F-35, які повинні довести, що вони гарно літають, б'ють, в тому числі по території України. Не України, а і України, і Росії. Чому? Тому що це ваша проблема, а не наша проблема. Як ви це будете робити? Це ваша вже проблема особиста. Будете продавати ленд-ліз, будете за свій рахунок це робити, якісь демонстраційні польоти і так далі. Тут навіть проблеми з пілотами, так не треба нам розповідати, що тут навчати треба пілотів. Берете ветеранів ВПС Сполучених Штатів Америки, саджаєте їх на літаки. Якщо дуже, дуже критично, українці за добу дадуть вам паспорти, так? Українські, будуть українські пілоти. В чому проблема? Так що вирішуйте, врятуйте свої контракти. Ну, на хвилинку, експорт американської зброї щорічно це приблизно 300 мільярдів. 300 мільярдів доларів. І уявіть собі, зараз всі платоспроможні покупці починають задавати запитання, навіщо їм американська зброя. На ці кнопки треба тиснути. Там іде один трек, Трамп щось буде розмовляти з Путіним. Ми повинні тиснути на спонсорів Трампа. А я думаю, що вони знайдуть можливості пробити будь-яку допомогу для того, щоб тільки захистити свої контракти. Тому що там мова йде про, ну, сотні мільярдів доларів, якщо бачити ретроспективу, наприклад, наприклад, 10 років. Ну, 10 років, от порахуйте, 300 мільярдів помножте на 10 років, наприклад. Це всього 3 трильйони, якщо не помиляюся. Уявіть це собі, які гроші, які це бізнес. Це ж вплив, в тому числі американський. От на що треба тиснути для того, щоб бадьорище бігали, в тому числі у Білому домі, в правильному напрямку. І тільки ми на це будемо робити, а це будуть вже працювати конкретні хлопці з цих корпорацій.
Ми, до речі, <clears throat> обговорювали цю тему з військовим експертом Романом Світаном, з яким я також часто маю розмову. Він каже, що насправді то 3-4 роки знадобиться Європі, щоб повністю замістити ось те, чого раптом зараз бракує від Сполучених Штатів Америки, і наростити. Наприклад, тих же Рафалів не 25 в рік виготовляти, а 100. І це за рік, наприклад, можна зробити, це Франція. Да? Далі рухатися по Німеччині.
Да, і французи просто, ні, французи зараз запрошують до свого магазинчику, да? Тому що французи ж завжди будували свою систему, завжди замкнену.
У них, наприклад, ці Рафалі, вони ніяк не залежать від американських. У них двигуни, електроніка своя була і так далі. Тому Макрон говорить: ласкаво просимо до нашого магазинчику. Шведи, як я вам сказав, вони залежні від США. Тому що там є американські технології, наприклад, двигуни, по-моєму, там General Electric їм робить, чи General Motors, по-моєму, так якась фірма, корпорація називається. Тому ми повинні заходити в ці коопераційні зв'язки. Ракети американці точно не дадуть в Європі на 4005 кілометрів. А українці, я думаю, з задоволенням це зроблять, так, і дадуть ще кнопку для того, щоб ви били туди, куди потрібно, так? Ну, на територію України, правда, я думаю, це буде обмеження з нашого <laughs> боку, з різних причин. Але, будь ласка, давайте, давайте це робити. І це от козир, яким треба грати. І от правильно пан Світан говорить, а що таке 3-4 роки?
Так.
Це означає, що зараз припинять оновлювати свій рухомий склад. Тобто наслідки американської оборонки вже може відчути наступного року. Просто припинять виконувати контракти. Да? Просто скажуть, нам це не потрібно, навіщо нам це? Або давайте знижки, або давайте локалізацію. До речі, Ізраїль, знаєте, я от коли читав, що Ізраїль одразу ж почав ставити свою авіонику і електроніку на американські літаки ще в 70-х роках, я тепер зрозумів, чому вони це зробили. Тому що там люди розумні, мислять наперед. І більш того, зараз у Ізраїля, щоб ви розуміли, окрема модифікація F-35, яку не контролюють американці. Тому що у них є власна електроніка, вони там кнопку тримають на цьому, у власному уряді чи у власних військово-промисловому комплексі і так далі. Це ще раз говорить, що нам потрібна власна електроніка, нам потрібна власна авіоника, власне виробництво, власну елементарну базу робити. Тобто роботи ще дуже багато України. І ми повинні максимально локалізувати, замикати ці виробничі цикли, тому що це дуже небезпечно, особливо враховуючи, в якому регіоні ми живемо. І тому в дійсності, чи трохи гірше вони якості, наприклад, ніж американські? Гірше. Але тут питання в тому, тут порівняти з тим, що, ну, потенційно літати не може, да? Ну, от просто не злітає, і ракети не летять в бік Росії, враховуючи фокуси, які зараз відбуваються в відносинах нинішньої адміністрації з Росією, або щось буде літати, наприклад, ті самі Рафалі.
Да, однозначно просто таки. Я не знаю, а невже це не розуміє сам Трамп і його оточення, що в них скоро все покотиться в тартарари, тому що ось якраз таки ті країни, про які ми говоримо, разом із Канадою, про яку ви згадували, ще Австралією, Вся Європа, вони
Японія, Південна Корея, Туреччина, багато, багато чого.
Так. А ви це казали давно, ще місяць назад під час наших орієнтовно розмов, ну 3 тижні точно, що якщо Штати в тому ж дусі продовжать, то це і підірве якраз таки довіру ось таких потужних ключових гравців і тих, хто закупає в них зброю, вони подумають, що в них є альтернатива, і дивіться, до чого ми приходимо, а не пройшло і місяця дійсно.
Ну, я думаю, що там є серйозні люди, які будуть натякати. І ми повинні оце американське авіаносець спрямовувати в правильному напрямку. Якщо Трамп хоче маленьку побідоносну війну, яку він, наприклад, робить проти хуситів, ну так роби проти Росії, відновлюй довіру до себе. Ми готові це підтримати. Зробимо Америку великою разом.
<laughs> Так. Будемо в цьому ж напрямку, значить, і рухатися. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський висловлює сподівання, що Трамп має і може змусити Путіна відмовитися від абсурдних вимог щодо України, від отих максималістських цілей, про які вже не буду час займатися, знають всі наші глядачі. Повна окупація, денацифікація і же з ним, що повторює постійно Кремль. Як ви думаєте, це упродовж того дзвінка, на який ми чекаємо між Трампом і Путіним, вже буде якесь змушення і тиск? Чи це взагалі така поки проміжна розмова?
Ну, я думаю, що Трамп трохи поб'ється ще головою об стінку, тому що все ж таки Путін вмілий перемовник теж, він вміє затягувати в цю ту туфту, яку люблять. Але тут я думаю, що на Трампа тисне вже громадськість американська. На Трампа тисне як брутальне поводження Путіна на Україну, наприклад, стосовно Віткофа. Пам'ятаєте, як він нервово реагував на ці чутки, що Віткофа повозили мордою по асфальту в Москві, коли він сидів, чекав, начебто дуже важливі справи були у Путіна, це розмовляти з Лукашенко. Лукашенко там може приїхати будь-який момент через годину. А саме в цей час він фактично змусив його чекати 8 годин, тільки потім вночі тільки прийняв. Ну, це явно неповага. І Трамп досить нервово на це реагує. Він, правда, всіх назвав фейками, хто це про це говорить.
Так.
Але нервово, нервово реагує. Це дуже добре в дійсності для нас, і ми повинні це активно теж мусувати цю тему, в тому числі друзі України. А на це Трамп реагує. На це Трамп реагує, тому що коли будуть всі сумніватися, що він тут головний, ну тут треба, знаєте, піднести йому таку готову матрицю, що треба робити. Ну, давай Україні зброю і давай доводимо, що ти тут головний. І українці задоволені, навіть генієм тебе назовуть, якщо ти так хочеш дуже.
Чи буде, якщо Трамп, значить, почує від Путіна те, що його не задовільнить, так само, як він був оцей з Віткофом насправді незадоволений, що буде далі? Ця розмова закінчиться і більше не буде повторюватися? Чи будуть ще шукатися якісь механізми комунікації з Росією, перше перед тим, як задіяти механізм тиску на Росію?
Ну, давайте так, вони вже запустили ці механізми. Санкції проти Росії запущені. Ну, тобто та лазівка, яка була залишена Байденом стосовно продажу нафти, вона закрита Трампом. Да? І тому проблеми починаються. От там вони просто не продовжили цю ліцензію банкам, щоб вони продавали вільно нафту. Да? Тиск зростає, зростає удари по території Росії, по нафтогазовому комплексу, удари по портах, в тому числі це працює. Ну і запущений наступний цунамі, який Трамп ніяк не може зупинити, це примара, скоріш за все, яка буде реалізована світової економічної кризи, яку Трамп, в принципі, запустив, а це означає, що ціна на нафту буде знижуватись. Вона і так же торгується Юралс там по 53 долари. І це, ну, викликати буде великі проблеми у росіян і буде наближати їх до економічної катастрофи, тому що вони не зможуть і війну підтримувати. І там взагалі може так статися, що їм буде взагалі не до території України. Ми повинні до цього спрямовувати в тому числі перемовну позицію Трампа і всіх інших. Якщо вони говорять, що зараз там якісь там що-то зупинка по лінії розмежування і так далі, ну ми повинні підштовхувати їх до розуміння, що до обговорення графіку виведення російських військ взагалі з території України.
Хотілося б, звісно, щоб виводилися звідси війська, але водночас ми бачимо, що Трамп говорить про те, що буде йтися про електростанцію, це, очевидно, Запорізьку атомну електростанцію, і про землі. Багато земель, більше, каже, ніж було до війни. А що він вкладає в ось це розуміння? Путін же ж навряд чи піде з тимчасово окупованої ними Запорізької атомної електростанції, бо він використовується як шантаж. Путін хоче всі 4 регіони, навіть які він не окупував по землі, а хоче в своїй хворій уяві. Я не розумію, як тут можна знайти консенсус взагалі? Ну ніяк.
Я сказав, як довбати по ним, да, санкціями довбати. Тут по-іншому консенсусу не буде виходити.
Не буде.
Да, тому тільки зброю, допомогу, да, допомогу, давайте Україні більше допомоги, і буде вам щастя.
От я хочу, да, уточнити.
І тоді ми зробимо Америку великою знову. Так, а по-іншому це працювати не буде.
Тобто оце ніякого тимчасового припинення вогню на 30 днів, в рамках якого буде шукатися дипломатичний шлях, не буде.
Ні, я думаю, що теоретично вони можуть погодитись на це, теоретично. Але дивіться, вони будуть висувати вимоги. А що нам буде за перемир'я? Відновити газ, наприклад, транзит газу в Європу, да?
За 30 днів?
Да, ні, ну вони будуть так вимагати, вони будуть торгуватися. Далі вони будуть що ще вимагати і від України, і від Трампа. Змушувати йти на поступки, які Трамп, наприклад, не хоче йти. Далі Путін же висунув ці ідіотські вимоги, що Україна не повинна отримувати зброю і не повинна проводити мобілізацію, не повинна посилюватись. Це публічно, це ж останні заяви. Він не відмовився від цих заяв, що Україна повинна покинути всі території, які вона записала там в своїй Дебільній конституції і все інше. Ну, так воно і буде. Далі, якщо навіть теоретично буде перемир'я, я впевнений, що у них є 150 способів це перемир'я порушити, так, і вони цим активно будуть користуватися.
Угу.
Тому я тут, ми все це вже бачили. Це вже було, як говорив класик.
Да-да-да, все це вже було. Вони 25 разів порушували, поки мінські домовленості тривали, всі це нагадують. Андрій Сибіга в інтерв'ю нашим колегам з РБК Україна і, в принципі, виступаючи на Раді ЄС, говорить, зокрема, про те, що Росія має погодитись без будь-яких передумов на це перемир'я. Ну, ми розуміємо, що так не буде, напевно, що вже з вашої відповіді я зрозуміла. Ну, і з поведінки Росії це зрозуміло за ті десятки років, поки Путін при владі. Також він говорить про три червоні лінії, які ми окреслюємо, невизнання окупації наших територій, денатоїзація, демілітаризація. І говорить про оцих піскіперів, значить, про миротворців, про які говорить і Британія, і Франція, теж все активніше. П'яний Медведєв чи тверезий вже погрожує Третю світовою за це все. А ось ця компонента миротворців, вона може з'явитися тільки якщо буде якесь тимчасове припинення вогню, чи це вже взагалі проробляється на найближчу перспективу, як та реальність, яка неминуче може сапогами на нашій землі з'явитися і налякати Кремль?
Ну, давайте так. Вірити нікому не можна, вірити можна тільки в себе, в українську армію, в український народ. Єдиною першу гарантію безпеки України є власна армія, ракети дальністю 2-3 тисячі кілометрів. Тому що ми бачимо, які фортеля можуть бути. Сьогодні вони є, завтра їх нема, цих миротворців так званих. Це може тільки додаток бути до основної сили. Тому що, ну, нарешті повинні зрозуміти, як побудований цей світ. Якщо ти сильний, то тобі допомагають. Чому? Тому що може бути взаємність. Тобто Україна може допомогти, наприклад, припустимо, Британії чи Франції. Якщо ти не сильний, то тобі скажуть, ну, вибач, як це з НАТО, знаєте, вибач, ми тут ще не зібралися, не знаємо, як тебе захищати. От, наприклад, так, тому що немає сенсу тебе захищати, ми ще будемо думати. Так побудовано НАТО, і якого вже, до речі, не існує. І тому в даному випадку ми повинні сподіватися виключно на себе, а далі, звичайно, що вони будуть змушені допомагати, бути присутніми і так далі. І от і тоді буде якась реальна допомога. І ядерні гарантії безпеки, і допомога там в обстрілах і так далі. Тільки ви повинні розуміти, ну, захисту від обстрілів, так? Ви повинні розуміти, от, що коли, пам'ятаєте історію, коли на Ізраїль тоді летіли ракети з боку Ірану ще через Іорданію, бачили ви там всі там обурювали, що то там американці збивають, і британці там збивають, і французи збивають, допомагають Ізраїлю. Тільки я хочу сказати, вони не Ізраїль захищали.
Себе.
Вони захищали Іран. Тому що розуміли, що Ізраїль, якщо буде відповідь Ізраїля, якщо, не дай Боже, прилетить, то там кісток не зберуть всі, буде війна на Близькому Сході, і тому не давайте ескалацію. І бачите, прилітають, роблять роботу, витрачають кошти, тому що знають силу Ізраїля, знають, що у нього там 300 літаків, знають, що у нього F-35, знають, що вони проконтролювати не зможуть, знають, що Ізраїль, якщо влупить, то так, там, що кісток хтось не збере. І там багато було думок, що не треба цього робити. От, для того, що не на часі зараз, там поки що ескалація, наприклад, в Ірані. Тому вони допомагають, так світ побудований. Допомагають сильному, тому що потім може бути взаємність. Ми тут позбивали ракети, які летіли на вас, а потім можуть попросити. Знаєте, у нас така проблема, треба когось влупити, наприклад. Да? Ну, ми не хочемо своїми руками робити, чи можете ви це зробити? Да? Чи комусь там голову треба відірвати, наприклад, там в Африці, припустимо, чи може там Моссад комусь відірвати голову, ми там пришлемо фотографію, да, наприклад, тому що ми відкрито ЦРУ, наприклад, це робити зараз не може, там, да, через різні політичні там ускладнення і так далі. Отак це працює. Тому ми в першу чергу на цьому повинні фокусуватися на різних обіцянках, що будуть якісь там теоретичні миротворці, чи я б це називав стабілізаційні сили, тому що це точно не миротворці, бо миротворці йдуть через ООН. А росіяни ніколи не допустять миротворців ООН, якщо вони не будуть їм підконтрольні.
О, стабілізаційні сили гарно звучить, будемо цей термін використовувати, ми ж так про нього десь віддалено згадували. Пане Тарасе, коли ви кажете про ядерні гарантії безпеки, ви маєте на увазі ту парасольку ядерну, яку Еммануель Макрон пропонує періодично, чи що?
Так, не тільки Макрон, це і Британія може надати ядерні гарантії, це може бути теоретично зроблено в тому числі, ось, тому що в Європі є тільки дві ядерних країни.
Угу. Так. Ну і Польща, он вже каже, та, теж, що це непогана ініціатива, ось така лунає, що і в них можна розмістити, будь ласка. Адже ж кажуть, що Путін Лукашенка розмістив і нікого не питав, а чого ми маємо.
Ну, там чи є ще ядерна зброя на території Білорусі, це поки що відкрите питання. Я все ж таки вважаю, що поки що доказів цього немає. Якщо вона є, то вона точно не під контролем Лукашенка, да? Вона точно під контролем росіян. Росіяни, звичайно, вбивці та покидьки, але точно не ідіоти. І вони не збираються давати ядерну зброю, ну, точно Лукашенка.
Дональд Трамп ніби дивиться наш ефір. Трамп обіцяє жорстоко покарати Іран за атаки хуситів. Про це він пише в своєму свіжому дописі у мережі Truth Social і каже, що кожна атака цих злочинців і бандитів, які зараз в Ємені перебувають, яких ненавидить сам народ цієї країни, це все виходить з Ірану. Ми відповімо на ці атаки з величезною силою і немає ніякої гарантії, що наша відповідь буде обмеженою. А два питання. Ну, багато вже хто екстраполює, каже, так би Трамп відповідав по Росії. Ну, це ж не можна порівнювати ці ситуації, думаю, це раз, але раптом і такий сценарій можливий. Але чи ось ця тема не може відволікти Дональда Трампа від питання російсько-української війни?
Ну, давайте так. Іран – це союзник Росії, так? Я думаю, що вони, знаєте, як на кішечках тренуються. Вони показують росіянам, що, да, що буде погано, ми можемо зробити так, да. Що не треба тут викаблучуватись, що може бути дуже погано, тому що він же ж, а Трамп же активно емітує таку непередбачуваність. Я впевнений, що це Трамп сам розпускає такі чутки, щоб отримувати перевагу на перемовинах. Тому що я підозрюю, все ж таки росіян ну, дуже, дуже напружує те, що робить Трамп. Тому що ж вони не знають, в який момент воно може розвернутися в інший бік. А от по Ірану, якщо добре влуплять, знищити його ядерну програму, ну, покажуть, що, шановні, з нами гратися не треба, ми такі серйозні люди, що будемо лупити. І тому там всі ці розмови, що ми там щось, ви там висуваєте Україні і нам, вони не мають ніякого значення. А далі я сказав, що повинна підключатися українська дипломатія, там формальні, неформальні зв'язки, наприклад, Lockheed Martin. Дайте F-35, да, от дайте, нехай літають, ми покажемо, як воно працює по Росії. От будуть суто українські літаки, так? <laughs> І покажете, і повернете довіру до американської зброї. Контракти не будете втрачати. А там, я ж говорю, там якщо брати горизонт планування 10 років, там портфелів, я думаю, ну приблизно десь на трильйон доларів можуть вони втратити. А це, знаєте, дуже серйозні гроші. І за менше комусь голову відірвали.
Та, вбивали і за менше, як то кажуть. Але чи може тут насправді оце тренування на Ірані розпалити щось набагато більше в цьому регіоні і дестабілізовувати його там?
Так, а хто там? Там розпалювалки вже немає. Росіян-то викинули з Сирії, да, оце ж вони активно діяли.
Ну так.
Далі. Дивіться, США не потрібна та ж іранська нафта, тому що іранська нафта за дивним збігом обставин продається в Китай.
Я думаю, що їм теж цікаво, щоб там було погано у Китаї. Так? Далі вони будуть нарощувати все ж таки з задоволенням, я думаю, місця Ірана займе, наприклад, Саудівська Аравія. Ну, плюс економічна криза, яка все ж таки йде, то це все буде впливати в першу чергу на Росію. Це взаємопов'язані в дійсності речі.
Ага.
Ну, це частина цього, а що так може так не тішити думку Трампа, коли влупив одразу ж і по Ірану, і влупили одразу ж і по Китаю. Тепер у них немає дешевої нафти.
Угу.
Не так у них все добре. Так що отак от треба думати. Ну, сподіваюся, що це швидко буде вже реалізовано в конкретику. Ми побачимо оскал американського імперіалізму, як говорили в Радянському Союзі, що нарешті от шериф починає виконувати роль шерифа, тому що я підозрюю, що все ж таки Трамп, для нього більш притаманна є роль шерифа, він із задоволенням це б робив, а тут треба вже рятувати репутацію США, тому що всі по всьому світу почали сумніватися, що шериф взагалі може застосовувати силу. І от є приклад Ірану. Іран, Росія, давай показуй, повертай свою довіру. Звичайно, що те, що вони накуролесили за останні півтора місяці, довіру так швидко повернути буде важко. Я думаю, що тепер американці років 20 будуть <laughs> працювати над довірою до себе. Але я думаю, що є всі шанси показати, що хто у домі господар, і Україна повинна підштовхувати їх до правильному напрямку.
Пане Тарасе, дякую вам безмежно сьогодні і завжди за наші зустрічі. Дякую за цю розмову і ваші фахові коментарі.